Що робити у разі повітряної тривоги перші дії при пожежі і як поводитись, щоб займання не виникло, та й загалом як діяти в різних надзвичайних ситуаціях, школярам грабовецько долюбівської громади розповідають фахівці. З профілактичною метою була введена така посада. Це такий свого роду проект пілотний. Він іде під егідою МВС і ДСНС на такий урок безпеки. Запросили і нашу знімальну групу. Ми разом з учнями початкової гімназії імені Шишкевича в селі Доліби та головним інспектором ДСНС 3 Рищини Іваном Василовським спускаємось в укриття. Адже як правильно організуватись і перейти в безпечне місце, це чи не перше, що повинні сьогодні знати діти? Їм випало навчатись в умовах війни. Коли є повітряна тривога, я думаю, дівчувати правильно в дорібах, коли вона звучить. Ну що у вас навіть на телефонах? Я думаю, всі ви гаджетовані, маєте інтернет, правда, приходить повітряна тривога. Підніміть руку, от коротко, що потрібно робити від А до Я. Хтось один і скажіть. Якщо б з'явилася на телефоні повітряна тривога, okay, е сказати, е сказати всім, хто, е хто не має зв'язку з інтернетом, сказати всім йти в укриття і сказати, і сказати вчителям, щоб ми, е ми спустилися е е в укриття і там пробули аж до, кінці, до кінця тривоги. За час війни такі уроки. Уроки проводять регулярно, тому сьогодні малечі лише нагадують основи безпеки на всі запитання фахівців. Діти знають відповіді. Не можна залишатися на дворі або в будинку під час тривоги. Що ти маєш телефон передзвонити рятувальникам? Хай е, тебе врятують. Буквально з 1 вересня тут на загальношкільній віліції було ознайомлено учнів із правилами поведінки. А крім того, таку роботу ведуть постійно класні керівники, вчителі майже кожен урок починається і закінчується із правил безпеки. Зазначу проект спеціаліст безпеки в освітньому середовищі. розпочали торік. У стрийському районі втілюють його в Грабовецько-Дулібівській громаді. До школярів на урок з нагадуваннями правил безпечної поведінки регулярно навідується фахівець безпеки, поліцейський і рятувальник. Це є дуже необхідно для дітей, адже вони підросають покоління, і вже останні роки пройдучи такі заняття, із цей рік співпрацюючи з даним спеціалістом. Я бачу дуже великий гарний результат. Адже діти дуже багато чого знають. Ми тому тішимося, і подальшому будемо активно такі бесіди проводити, враховувати побажання дітей, враховувати побажання директорів, співпрацювати і як то кажуть, разом ти до перемоги. Оля Нова, Роман Купранець. головні новини для стрий -тебе».